Слава Україні! Вітаю всіх на медичному каналі. Сьогодні світ охоплений бурею протиріч, сумнівів і тривог. Час, у якому ми живемо, змушує нас перейматися питаннями давніми, як сама історія людства. Чому люди не можуть жити в мирі та злагоді? Що змушує сильного ламати долі слабких? Чому страшні війни забирають тисячі життів, залишаючи за собою сиріт і вдів, шрами, які не заліковуються поколіннями? Чому ми заздримо? Ми жадібно хапаємось за життя, збираємо багатства, яких не можемо забрати. Ми вічно прагнемо щастя, багатства і слави, і водночас нескінченно незадоволені своєю долею, а домігшись бажаного, знову починаємо чекати чогось недосяжного. Чому ми підкоряємось чужій думці, але жадаємо влади над іншими? Чому ми все своє життя залишаємося бранцями власних бажань, забуваючи про те, що найважливіше? Ці питання терзали людство тисячоліттями, і дві тисячі шістсот років тому мудрець Лао Цзи вже пропонував відповіді, приховані в його вченні, у словах, що пережили століття. Можливо, нам варто вслухатись в них знову. Хто такий Лао Цзи? Лао Цзи – легендарний китайський мудрець, за переказами основоположник даосизму і автор трактату. У цьому творі дао, до речі, слово дао означає шлях, асоціюється з водою, стихією, що завжди прагне донизу і м'яко долає всі перепони. Згідно з давньокитайською легендою, Лао Цзи народився в селі під назвою Криве дерево у повіті Гіркота, провінції Жорстокість. Згідно з історичними даними, Лао Цзи народився на початку шостого століття до нашої ери в царстві Чу і служив архіваріусом у державному книгосховищі. Уже в зрілому віці він зустрічався з Конфуцієм, ще одним видатним китайським мудрецем, філософом, який справив значний вплив на його світогляд. Коли Лао Цзи вирішив покинути Китай, щоб пізнати світ і набратися мудрості, на кордоні його затримав вартовий або прикордонник, якщо висловлюватись сучасною мовою, який попросив його записати основні постулати даосизму. Лао Цзи продиктував понад п'ять тисяч ієрогліфів, що стало основою знаменитого трактату Дао де цзин. Після цього він продовжив свій шлях на захід. Ну що ж, давайте перейдемо до конкретики. Ось вісім висловлювань цього геніального мудреця, які перевернуть вашу свідомість і змінять життя. Отже, перший постулат мудрості Лао Цзи звучить так. У вас вже є відповіді на всі питання, які ви хотіли б поставити собі або іншим людям. У центрі вашої істоти є відповідь, і ви знаєте, хто ви і чого саме хочете. А знання інших людей – це розум, знання самого ж себе – це справжня мудрість.
Як знайти свободу? Коли ви відпускаєте, ви стаєте вільними. Умійте відпускати все в цьому житті. Перемагає ті, хто вміє відпускати. Світ знаходиться за межами перемоги. Ось ще одне роз'яснення цього постулату мовою Лао Цзи. Якщо ви хочете стати цілими, дозвольте собі бути частковими. Якщо ви хочете стати прямими, дозвольте собі бути кривим. Якщо ви хочете стати повним, дозвольте собі бути порожнім. Якщо ви хочете відродитися, дозвольте собі померти. Якщо ви хочете отримати все, віддайте все. Нагадаю, що згідно з легендою, цей китайський мудрець народився в селі під назвою Криве Дерево у повіті Гіркота провінції Жорстокість. Але це просто красива легенда. Продовжуємо роз'яснення цього постулату словами Лао Цзи, відповідаючи на запитання, як здобути свободу. Лао Цзи запитує вас, чи вистачить у вас терпіння зачекати, доки бруд осідає і вода стане чистою, чи зможете ви залишатися нерухомим доти, доки правильна дія не виникне сама собою. Наступний постулат звучить так: ваше его ніколи не дасть вам справжнього задоволення. Той, хто визначає себе, не може знати, хто він насправді. Той, у кого є влада над іншими, не може наділити силою самого себе. Той, хто намагається сяяти, приглушує своє власне світло. На мій погляд, простими словами, нам усім слід трохи зменшити своє его, і задоволення від життя збільшиться. Зло вмирає, коли його ігнорують. Не давайте злу нічого у відповідь, і воно зникне само собою. Тут, як кажуть, без коментарів. Добро завжди перемагає, зло програє. До добрих людей ставтеся по-доброму, до поганих також ставтеся з добротою. Таким чином досягається вище благо. Будьте чесні з тими, хто чесний, і будьте чесні з тими, хто нечесний. Таким чином досягається чесність. Доброта в словах створює впевненість, доброта в мисленні створює глибину, доброта створює любов. Глибока любов до когось надає вам сили, глибока любов до когось надає вам мужності. Наступний постулат Лао Цзи такий: будьте самим собою. Якщо вас хвилює думка і схвалення людей, ви стаєте їхнім бранцем. Коли ви задоволені собою, радійте тому, хто ви є, не порівнюйте себе з кимось і також не змагайтеся, і тоді кожен почне поважати вас. Будьте смиренні та будьте мудрими. Мудра людина – це та, яка знає то, чого вона не знає. Усі річки ведуть до океану, тому що океан нижчий за всі річки. Смирення додає сили.
Зміни неминучі, тому приймайте їх. Якщо ви починаєте розуміти, що все змінюється, не намагайтеся щось утримати. Якщо ви боїтеся смерті, немає нічого, чого б ви не могли досягти. Нові починання часто ховаються за болісними закінченнями чогось старого. Тут так само, без коментарів. Небо і земля довговічні, тому що вони існують не для себе. Можливо, підійде таке пояснення. Лао Цзи хотів сказати, що і небо, і земля вічні і непорушні, бо вони існують для всіх і підтримують життя кожної людини. Якщо небо завжди буде над головою, а земля під ногами, то не потрібно шукати чогось більшого, окрім як прагнути самовдосконалення. Догма два. Мудрець не вип'ячує своїх знань. Іншими словами, по-справжньому мудра людина не хвалиться своїми знаннями. Вона скромна і ставить себе нижче за інших, але зрештою опиняється попереду. Згадайте вислів Сократа: «Я знаю тільки те, що нічого не знаю». Що більше знань здобуває людина, то більше вона усвідомлює, що осягнула лише малу частину істини, а пізнати все неможливо. Тільки дурень буде хвалитися своїми знаннями. Догма три. М'якість води сильніша за твердість каменю. Лао Цзи вважав воду основою життя. Вода, будучи ніжною і м'якою, може зруйнувати твердий камінь. Лао Цзи підкреслює, що м'якість і слабкість може бути більш могутніми, ніж твердість і сила. Він говорив, що немає нічого ніжнішого, м'якшого і слабкішого за воду, але вона за одну мить може стати жорстокою і руйнівною стихією, здатною зруйнувати навіть міцний камінь. Інакше кажучи, за допомогою м'якості та слабкості можна подолати міцне і сильне. Кожна людина приходить у цей світ ніжною і слабкою, а потім намагається стати міцною і жорстокою. Тому в житті сильні люди, в нашому буденному розумінні, коли на них тиснуть, діють відповідно, намагаючись бути жорсткими жорсткими та ніжними тільки з ніжними. А адже агресія породжує відповідну агресію, тоді як толерантність і терпимість можуть привести до порозуміння без насильства. Також мудрець наголошував, що розум і знання – найсильніша зброя, незважаючи на їхню удавану ніжність. Догма чотири. Пізнай самого себе. Знання себе – найвища мудрість. Хто знає людей, той розумний. Хто пізнав себе, той мудрий. Цей вислів повертає нас до античної філософії. Давньогрецький філософ Фалес Мілетський сказав, що найважче – пізнати самого себе. І справді, людині найскладніше зазирнути у свою душу і усвідомити причини своїх вчинків. Але якщо вдасться зрозуміти свої глибинні мотиви, можна краще зрозуміти і інших людей, оскільки всі люди багато в чому схожі.
Догма сім. Дао – вічний абсолют. Цей постулат Лао Цзи в даосизмі пояснюється так. Дао – це вічний і непорушний абсолют, до якого прагне все живе. Підпорядкування законам дао і злиття з ним у вічній гармонії – це сенс життя людини. Прагнення до єднання з дао веде до вищого стану душі та гармонії зі світом. Уникнення бажання. Лао Цзи вчить, що небажання зайвих речей веде до спокою та гармонії. Якщо не знати про розкіш і багатства, то не буде прагнення до них, що дасть змогу зосередитись на важливіших аспектах життя. Якщо не дозволяти собі дивитися на те, що викликає бажання, то серце не затріпоче. Цим китайський мудрець хотів сказати, що люди часто прагнуть зайвих речей, грошей, коштовностей, шовків і розкоші, але якщо не знати про їхнє існування і ніколи їх не бачити, то й не будеш їх бажати. Якщо ж прагнути тільки слави, почесті і багатства, замість того, щоб вести праведне життя, сповнене роздумів і пізнання світу, то з роками доведеться жалкувати про втрачені можливості. Хто не клопочеться про життя, мудріший за того, хто розуміє життя. На перший погляд цей вислів може здатися туманним, але ця думка пронизує всю світову філософію. Догма шість. Перемога над страхом смерті. Людина має подолати страх смерті, щоб жити повним життям. Страх смерті заважає йти до мети та насолоджуватись кожним моментом. Звільнення від страху дає змогу людині жити більш усвідомлено та гармонійно. Людина має жити кожним днем і цінувати кожну хвилину свого існування. Їй необхідно перемогти страх смерті і йти по життю, не боячись зустріти її лицем до лиця. Цей страх робить нас слабкими і заважає досягати поставлених цілей. Тільки позбувшись цього страху, можна жити повним життям, дихати на повні груді і насолоджуватись кожною миттю. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати корисні поради та рекомендації від досвідчених лікарів та медичних фахівців. Ми допоможемо вам залишитися в курсі останніх новин у сфері охорони здоров'я та отримувати відповіді на ваші найпоширеніші питання. Натисніть на це посилання, щоб підписатися і не пропустити жодного відео. Також не забудьте поділитися цим посиланням з вашими друзями та родиною, щоб вони також могли отримувати якісну інформацію про здоров'я. Залишайтеся здоровими та бережіть себе.